Схід та південь України ще довго потерпатиме від потужної спеки. Такий прогноз озвучила синоптик Наталка Діденко. За її словами, часом там температура підійматиметься до плюс тридцяти восьми – плюс сорока градусів. На сході та півдні залишається спекотна погода. І цього тижня, і наступного в цих областях України домінуватиме сильна спека. Часом можливо до плюс тридцяти восьми – плюс сорока градусів, повідомила синоптик. Так, за її прогнозом, завтра спека залишається у східних областях України, у південній частині та у Дніпрі з районами. За даними синоптика, у цих регіонах очікується протягом дня плюс тридцять – плюс тридцять п'ять градусів. На решті території України десятого серпня буде свіжіше. Температура повітря передбачається комфортною – від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Трохи вищою температура буде на Полтавщині та у Кропивницькому з районами – від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. Дощі подекуди з грозами пройдуть у середу періодично в західних областях. Можливі вздовж смуги Вінниччина, Черкащина, Чернігівщина та Сумщина, спрогнозувала Наталка Діденко. Також, за її даними, завтра у південній частині України можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Як повідомляв Погода Уніан, найближчими днями в Україні очікується дуже спекотна погода. У першій половині тижня сильна спека в плюс тридцять чотири, плюс тридцять сім накриє південні, східні та частину центральних областей. При цьому на заході і півночі країни очікується комфортна температура близько плюс двадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів. Із середини тижня температурні контрасти згладяться. Спека на півдні та сході трохи ослабне, а на заході й півночі стовпчики термометрів піднімуться. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.